Друзі, всім привіт, з вами ORION. У нас, друзі, фестиваль, у нас гоблін, куча нових героїв, і загони, і все прикольні, звичайно. Геройчики, як їх зловити невідомо, тим паче недавно була Мар'яна, тому не знаю. Давайте щось спробуємо нахімічити. Хай буде так. Так, хотілося б багато чого, але розуміємо, що впаде. Правильно, друзі, всі в цю гру грають і призивають. Так. Що ми тут по загончиках ще, по-моєму, на пару спроб є, так. Так, ну давай, не знаю. Угу. Да. Звичайна трійка. Взагалі не падала ні разу ще. Здається, їх тут нереально зловити. Тільки по обміну, блін. Перші п'ятірочні загони. Не знаю, під кого їх можна всунути, у мене нема героя, але буду качати, не міняти все ж таки. Це 34-та спроба була на загонах. Перша моя звідси удача. Добре, підуть, підуть, все рівно підуть. Буду викачувати потихеньку. Так, ідемо на фестиваль, друзі. Так, не знаю, ком тут ловити, ну потрібно ловити на старих героях, на нових взагалі не вірю, що щось впаде. Так, Вакер Романіна, да? Так, Руфус, я тебе ще не вкачав, ти є, добре, ну буде так, поки ми трійки дні ловимо. Так, ну пішли десь сюди кудись. Так, Кенді. Так, ну, здається, одні трійки будуть. І що, ще одну качать, та мені вроді досить тебе вже. Так, ну тут нічого, одні трієчки, скриня, 30 емок, дякую. І за це. <clears throat> Так, і що у нас тут по гоблінам? Так. Звичайно. На краще ми не сподівалися.
Звичайно. Ну, тут взагалі капець. Одні трійки падають, нема. Ну, я не вірю, звичайно, що я можу щось таке зловити звідсіля, тому. Так, друзі, підтримайте лайкосом це відео. Так, Рігар, дякую. Всім буду вдячний за ваш перегляд, лайкосик під відосик, комент, що зловили ви. Удачка в майбутніх призовах. І ще прикріплю відео призив мого підписника. Подивимося, що він зловив. Всім удачки.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.